У Вінниці пройшла дванадцята щорічна спартакіада серед людей з інвалідністю. Учасники змагались за першість у трьох видах спорту – настільний теніс, більярд та боулінг. Зорганізував спартакіаду міський комітет із фізичної культури і спорту. За словами його представниці Інни Заграй, торік через повномасштабне вторгнення спартакіаду не проводили. Цьогоріч учасників сорок два.
Є змагальний момент, але більше ми її проводимо для покращення ментального здоров'я, психологічного розвантаження, щоб могли вийти, поспілкуватися, відпочити морально.
Марія Остапенко має проблеми з опорно-руховим апаратом. Каже, у боулінг грає не вперше.
Мені цікаво помірятися силами. Я ж не прийшла комусь там, е, як кажеться, е, прям надавати. Я маю щось отримати для себе не у вигляді, е, допустимо, грамоти, а у вигляді своєї невеличкої перемоги.
Серед учасників спартакіади і військові, які зараз на реабілітації. Юрій із Херсонської області. Суспільному розповідає, служив на Донеччині. Влітку цього року на війні втратив ногу, вчиться ходити на протезі. У спартакіаді, каже, бере участь, аби трохи відволіктися. Максим Зоренко грає в настільний теніс зі своїм другом Андрієм. Розповідає, ця гра подобається з дитинства. У спартакіаді участь бере щороку.
З другом зустрівся. Я в його цей літом виграв, а це йому матч реванш дав. <laughs> Трошки проігрує. Ну, він лучше мене грає. Я так, любитель трошки ракетою покоцати. Руки розминаються, і мишці, і все.
А п'ятнадцятирічний Сергій Юра разом із мамою Аллою грають у більярд. Це, кажуть, їхня четверта спартакіада.
Нам дуже подобається такі зустрічі з хлопчиками, з дівчатками, спілкування.
Більше развития, спілкування з дітками, настрій, спорт – це сила.
Це здоров'я і сила, да?
Да.
Турнір тривав дві з половиною години. У настільному тенісі переміг Андрій Щербацький. У змаганні з боулінгу Людмила Капеліста. У більярді, за словами Інни Заграй, кращого гравця не визначали. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.